Усім привіт! Подивіться, як виглядає картина у рамці, яку я вчора малювала. Що вона вам нагадує? А зараз послухайте історію про дівчину Олю. Завдяки роботі, на якій працював Олін тато, родина мусила переїхати в інше місто. Вони отримали службову квартиру, яка знаходилась на першому поверсі на ребрі п'ятиповерхового будинка. Саму сонячну кімнату виділили під дитячу. Це було Оліне царство. У кімнаті стояв великий стіл, диван, було велике, велике вікно та світило сонце. Пізніше там з'явилося дитяче ліжко, в якому із задоволенням спав братик Саша. Коли приходила зима, ставало холодніше, дитяча переносилася в іншу кімнату біля кухні. Ця кімната була вужче та довше. Довше, сонечка там було менше. Зліва від входу стояв стелаж з відкритими полицями. На них стояли книги, були розставлені іграшки, ляльки. Біля стелажа залізне ліжко з сіткою та стіл. Коли Оля грала, вона усіх ляльок висаджувала на стіл та розмовляла з ними, як із живими. Ви почекайте мене, а я швидко прийду. Треба сходити у магазин за хлібом, казала вона їм, витягуючи вказівний пальчик. Магазин знаходився за дорослими мірками, мірками недалеко, а за дитячими треба було йти через жахливі дерев'яні бараки, там жили неслухняні хлопці. Купивши хліб, дівчинка Оля безтурботливо йшла по дорозі. Білий хліб так гарно пахнув, що неможливо було утриматися та не відкусити від нього шматочок. Особливо дуже подобались його хрумкі грані. Всередині він був м'який, а скоринка хрустіла за кожним разом. Оля дуже собі себе стримувала, але іноді, приходячи додому, виявлялося, що хліб був покусаний з усіх боків та був схожим на обшарпаний шмат незрозуміло чого. Іноді вона, щоб надати хлібу привабливий вигляд, кусала симетрично, щоб гарно виглядало. Коли Оля віддавала мамі цей, на її погляд, чудово покусаний хліб, удостоювалася дивним поглядом. Мама дивилась на хліб, потім повільно піднімала очі на Олю. В її погляді читалося питання та докор. Ну що зробиш, справа зроблена, назад не повернеш.
Займаючись з малюком, вона була задоволена, що доця допомагає їй, та сходила за хлібом. Продовження буде у слідуючому відео. До зустрічі!